Слава Україні! Кількість загиблих та поранених у Запорізькій виправній колонії зросла. Численні травми отримала неповнолітня пасажирка самокату у Кам'янці-Подільському. Про це та інше розповім вам далі у випуску. Маю п'ять хвилин на головне. Володимир Зеленський підписав законопроєкт, який дозволяє військову службу за контрактом для громадян категорії шістдесят плюс. Встановлюється випробувальний термін два місяці, під час якого контракт можуть розірвати у разі невідповідності. Граничного віку служби не встановлено. Строк контракту – один рік з можливістю продовжити. Також президент підписав документ, який запроваджує обов'язкову військову підготовку для студентів-медиків, як офіцерів запасу. Кількість постраждалих у Запорізькій виправній колонії зросла. Внаслідок удару чотирьох кабів вже відомо про сімнадцять загиблих та вісімдесят два поранених. До забезпечення порядку в установі залучено близько п'ятдесяти співробітників охорони Державної кримінально-виконавчої служби України. Усім постраждалим надали медичну допомогу, вони перебувають під наглядом у медичній частині, черговому підрозділі та інших відділеннях установи. Периметр установи не пошкоджено, загрози втечі немає. Страшні наслідки нічної атаки і на Дніпропетровщині. Там під ворожим прицілом опинилася міська лікарня Кам'янського. Загинуло троє громадян, серед них двадцятитрирічна вагітна жінка. Все це свідчить, що Москва заслуговує на дуже жорсткий, справді болісний, а отже справедливий та дієвий санкційний тиск. Їх треба примусити до припинення вбивств і миру, наголосив у дописі Володимир Зеленський. У Кам'янці-Подільському прощаються із відважним захисником України Дмитром Балюком. Чоловік загинув двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання. Поховають героя на Алеї Слави у Кам'янці-Подільському. Вічна пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. Екс-очільнику Держгеокадастру Хмельниччини повідомили про підозру за протиправне виділення землі. За матеріалами Де Бе Ер, своїми незаконними діями він завдав державі збитків на суму у два з половиною мільйони гривень. У дві тисячі двадцять першому році посадовець здійснив протиправне оформлення документів для передачі у приватну власність земель Борисівської сільської ради Шепетівського району. Вказані землі є власністю тергромади і тому не могли відчужуватися рішенням колишнього посадовця.
Загалом було підготовлено та видано двадцять сім наказів щодо передачі підставним особам ділянок на загальну площу у сорок дев'ять гектарів. Зрештою, землі перейшли у володіння до двох осіб, а вже у дві тисячі двадцять третьому році на вказаній території почав функціонувати кар'єр із видобування піску, гравію, глин і каоліну. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років. Струс головного мозку, відкрита черепно-мозкова травма, перелом основи кісток черепа та ключиці. Такі травми отримала шістнадцятирічна пасажирка електросамокату у Кам'янці-Подільському. Кермувала транспортом чотирнадцятирічна жителька міста над Смотричем. Вона не справилась з керуванням та допустила падіння, повідомляють у поліції. Власне, потерпілу вже доправили до місцевої лікарні Кам'янця-Подільському, а правоохоронці відкрили кримінальне провадження. І до інших новин: внаслідок вчорашньої зливи у Нетішині автівки були майже вкриті водою. Місцеві у соціальних мережах ділилися світлинами, де затоплені вулиці та прибудинкові території. Чимало номерних знаків автівок втрачено, повідомляють, частина міста була знеструмленою, однак фахівці оперативно повернули світло у домівки. Правоохоронці також вкотре звертаються до водіїв. Дощова погода не підв... це підвищена небезпека на дорозі. Тож, аби поїздка була безпечною, увімкніть ближнє світло фар, дотримуйтесь безпечної дистанції та інтервалу між транспортними засобами. Дотримуйтеся безпечної швидкості руху, не робіть різких маневрів, якщо виникла необхідність зупинитися, знижуйте швидкість поступово. Якщо дощ такої сили, що ви втрачаєте з поля зору транспорт, який їде попереду, зупиніться на узбіччі й обов'язково ввімкніть аварійну сигналізацію. Це уся інформація, якою хотіли поділитися із вами на цю мить. Ми з колегами вже готуємо наступний випуск, аби ви були поінформовані лише достовірною інформацією. Дякую, що ви були з нами.